Сірчана кислота, альгіцид та таблетований хлор – такими препаратами дезінфікуються міські фонтани. Зі слів комунальників, кількість препаратів у воді у 3-4 рази перевищує, ніж у звичайному басейні. Тож купатися у фонтанах категорично заборонено. В спекотні дні відпочинок біля водограю особливо популярний серед дітей. На фотографіях фіксуємо, як дітвора купається у фонтані. На табличку про заборону купання та штраф не зважають. Представники екосервісу відзначають, що такі розваги у воді можуть призвести також до пошкодження елементів фонтану.
Діти залазять в фонтани, там є ще й 20, 220 вольт підключено, тому що вони підсвічуються в темну пору суток. Вже було два рази цей фонтанчик, було ще коли на стадії підготовки було зломане. Будуть драконовські методи примінятися. Є розрахунок штрафу, це 850 гривень штрафу за те, що дитина, чи, мабуть, навіть дорослий, щось порушив на даних фонтанах.
Працівники КП «Муніципальна варта» говорять, що під час патрулювання міста їм доводиться постійно попереджати дітей про заборону купання в фонтані. Роблять це навіть під час інтерв'ю із нашою знімальною групою.
Працівниками Южненського комунального підприємства «Муніципальна варта» здійснюються заходи щодо попередження, щодо усунення можливих наслідків травмування за шкоду, заподіяну малій архітектурній формі. Є адміністративна відповідальність за статтею 152 Кодексу України про адміністративну відповідальність порушення громадського порядку у сфері благоустрою міста Южного, за що є відповідальність у розмірі від 340 гривень та 1360. Це що касаємо фізичних осіб та юридичних осіб від 850 гривень та до 1700 гривень.
Інформуйте малечу про загрози для здоров'я під час купання в фонтанах. Подбайте про безпечний відпочинок своїх дітей.